Глава 10. Знаки та знамення. Природа завжди перебуває у діалозі з вами. Вітаю, дорогі! Ось і знову ми з вами зустрічаємося. І це довгоочікувана і бажана для нас зустріч. Ми з вами одна сім'я, ваші ангельські помічники і все людство теж одна сім'я. Так само, як однією сім'єю є ви і вся природа вашої планети. Дорогі, Всесвіт єдиний. Ми всі з вами одне ціле, незважаючи на те, що ви перебуваєте в ілюзії розділеності, в ілюзії, що світ складається з окремих, ніяк не пов'язаних між собою людей, істот, речей, предметів та явищ. Але коли ви прокидаєтеся вранці і у ваше вікно заглядає сонце, хіба ви не бачите, що воно світить саме вам, що воно вітає вас і бажає вам доброго дня? Так і є, любі, це не ваша фантазія, не плід вашої уяви. Весь світ і все, що є у світі, пов'язане з вами більше, ніж ви думаєте. Сьогодні я хочу ще раз нагадати вам, що ваша планета жива, одухотворена і наділена свідомістю, як і всі природні явища на планеті. При цьому всі природні явища взаємодіють з вами, постійно обмінюючися з вами інформацією. Ви цього не помічаєте? Ви думаєте, що природі немає жодного діла до вас? Помиляєтесь. Природа планети Земля створювалася і для вас. Природа створювалася таким чином, щоб допомагати вам і одночасно створювати найкращі умови для проведення вами експерименту з просвітлення та вознесіння Землі. Ви розумієте, що вся природа налаштована на вас. Вона налаштована не тільки на те, щоб давати вам свої енергії, ресурси, їжу тощо. Природа налаштована на вас, щоб спілкуватися з вами. Природа налаштована на вас так, щоб допомагати вам, надавати підтримку, а також посилати вам знаки та знамення. Тільки не думайте, що знаки та знамення є якимось рідкісним екзотичним явищем. Ні, знаки та знамення цілком повсякденне явище. Ви отримуєте їх буквально щогодини, а то й щохвилини. Але найчастіше цього не помічаєте. Ви помічаєте знаки і знамення лише тоді, коли вони є чимось екстраординарним.
Коли, наприклад, з неба падає кам'яний дощ чи з моря встає 10-метрова хвиля. Але, дорогі, вам не треба чекати на такі грандіозні події, щоб задуматися про те, що ж хоче сказати вам природа. Вам достатньо налаштуватись на отримання знаків щодня. Вам потрібно налаштувати свою істоту на отримання тонких сигналів. Ви це вмієте. Вам просто треба включити той внутрішній приймач у себе, який довгий час з різних причин ви тримали вимкненим. Ви хочете, щоб природа розмовляла з вами. Точніше, ви хочете навчитися чути та розуміти її мову, тому що вона і так постійно розмовляє з вами. Питання лише в тому, чи чуєте ви, чи ні, а головне, чи хочете почути. Голоси птахів, легкий дотик вітерця, шум моря, надзвичайно гарний захід сонця, прекрасна квітка, що дивом виросла під вашим вікном. Чи немає у вас почуття, що все це стосується особисто вас? Так, дорогі, природа звертається до вас. Вона посилає вам сигнали, попередження, вона дає поради та застерігає, вона вказує вам шлях, вона шле вам своє схвалення, свою підтримку, вона нарешті просто освічується вам у коханні та закликає не сумувати на вашому прекрасному шляху, який називається життя. Адже на цьому шляху у вас безліч друзів, безліч тих, хто вас любить, і всі вони поруч з вами. Ви й самі це знаєте, ви завжди це знали, і не випадково ваші стародавні обряди та вірування, ваші легенди, міфи та казки сповнені згадок про різні знаки та знамення. У минулому землі люди надавали цьому великого значення, і ви завжди можете звернутися до цієї спадщини. Спадщини, яку залишили ви самі, для самих себе. Спадщини, про яку багато хто з вас забув, але завжди є частина вас, яка пам'ятає. Ви давні душі, і у вашій глибині є ця пам'ять. Вона раз у раз прокидається, і якщо ви захочете, то почнете помічати це.
Ви побачили веселку над своєю головою і раптом зрозуміли, що темна смуга скінчилася, і тепер усе буде гаразд. Так, це добрий знак, казали ви собі, і незабаром переконувалися, що так воно і є. Ви почули крик ворони за вікном і раптом згадали, що, збираючись у дорогу, забули покласти в сумку парасольку. Ви виправили цю помилку, незважаючи на те, що небо було безхмарним, але не встигли вийти на вулицю, як почалася злива, і ви зрозуміли, що правильно витлумачили цей знак. Ви несподівано прокинулися рано вранці і побачили незвичайний за своєю красою світанок. І чомусь вам захотілося освідчитися комусь у коханні. Того ж дня ви зробили це і отримали взаємність. Всесвіт допоміг вам у цьому, м'яко розкривши ваше серце грандіозним видовищем гарного світанку. Ви правильно сприйняли підштовхування Всесвіту, за що ви нагороджені щастям, про яке мріяли. Так, дорогі, навіть якщо вам здається, що ви живете у відриві від природи, навіть якщо ви суто міський мешканець, ви постійно перебуваєте у діалозі з природою. Інакше бути не може, тому що ви єдине ціле з нею. Вас часом дивує, який може бути зв'язок між вашою свідомістю та підсвідомістю, між подіями вашого життя, між вашими почуттями та переживаннями з одного боку та природними явищами з іншого боку. Як ваші внутрішні події та переживання можуть бути пов'язані із зовнішніми проявами природи? Для Всесвіту немає зовнішнього та внутрішнього, дорогі. У Всесвіті все одне і все взаємопов'язане. І цілком закономірно, що події вашого душевного життя отримують відгук від природи, відгук, який здається вам чимось зовнішнім. А насправді все це події духовного порядку, адже в духовному космосі немає меж і поділів. Там все має відношення до вас і вашого внутрішнього стану, вашого істинного, божественного Я. Усі послання природи спрямовані на ваше найвище благо. Деякі з вас ставляться з побоюванням до знаків і знамень, що посилаються природою.
Вам часом бачиться в них щось лякаюче чи навіть загрозливе. Дорогі, запам'ятайте, природа ніколи не лякає вас. Природа дружня до вас, і всі її послання спрямовані на ваше найвище благо. Але природа може відображати якісь ваші власні стани. І якщо всередині вас є страх, вам бачитиметься щось лякаюче в навколишній природі. Ви повинні зрозуміти, що це ваше власне відображення. Це знак, що ви повинні попрацювати зі своїм страхом та нейтралізувати цю дисонансну енергію. Те, що викликає у вас страх, може бути попередженням про те, що краще вибрати іншу дорогу або прийняти інше рішення. Не треба трактувати цей знак у негативному плані як те, що віщує неприємність. Дорогі, не існує жодної передвизначеності у вашому житті. Ніщо не визначено наперед, і все залежить лише від вашого вибору. Якщо є знак, який видається загрозливим, поставте запитання вашому Божественному Я про те, що вам потрібно зробити, щоб уникнути небажаного перебігу подій. Навіть якщо неприємності уникнути не можна, завжди є можливість пом'якшити її або знайти можливість поліпшити ситуацію. Інакше попереджувального знака просто не було б. Цей знак дається вам, щоб ви були готові, щоб могли вчасно зорієнтуватися в ситуації та змінити її, щоб вона не застала вас зненацька. Як розпізнати такі символи? Дорогі, ви й самі знаєте, коли ви зустрічаєте на своєму шляху певну перешкоду або те, що здається вам неприємним, це, швидше за все, є попереджувальним знаком. Але я хочу сказати вам про те, що кожен з вас може мати свої знаки. Поспостерігайте за знаками, що зустрічаються на вашому шляху, і ви зрозумієте, які з них попереджають вас. Я знаю, що деякі з вас бояться змій та інших плазунів. Коли ви зустрічаєте їх, то тлумачите як поганий знак. Але для когось із вас зустріч із цими представниками земної природи може навпаки бути гарним знаком. Все залежить від вашого особистого сприйняття того чи іншого явища природи. Те, що вам подобається, є зазвичай знаком підтримки та схвалення. Те, що не дуже подобається, може бути застережливим знаком.
Увімкніть інтуїцію та дотримуйтесь синхроністичності. Дорогі, ми з вами неодноразово говорили про таке явище, як синхроністичність. Коли ви встаєте на духовний шлях, коли ви починаєте жити в єдності з вашим Божественним Я, Всесвіт починає надсилати вам знаки. Всесвіт схвалює вас, коли ви йдете шляхом духа, здійснюєте своє призначення і дотримуєтеся законів безумовної любові. Всесвіт м'яко підштовхує вас у потрібному напрямку, до потрібних дверей, які вам належить відкрити. Всесвіт це робить, зокрема, за допомогою явищ навколишньої природи, тому що земна природа є продовженням та відображенням енергії Всесвіту. Якщо ж ви оступаєтеся або висловлюєте намір, який не піде вам на благо, або збираєтесь увійти не в свої двері, природа посилає вам знаки попередження. Дорогі, ви є істотами вільної волі. Ви маєте право не слухати цих знаків. Ви маєте право робити все так, як ви хочете. Ви можете діяти навіть усупереч підказкам Всесвіту, щоб на своєму досвіді, досвіді проб та помилок, розбиратися, що є для вас найкращим, а що ні. Але пам'ятайте, що ви можете уникнути багатьох помилок, якщо все-таки прислухатиметеся і придивлятиметеся до знаків, тому що знаки завжди направляють вас на найкращий шлях, найкращий з погляду вашого духа, з погляду вашого вищого блага, вашого щастя, вашого благополуччя, вашого успіху та удачі. Головне, щоб ви пам'ятали, у світі немає нічого випадкового. Навколо вас немає нічого випадкового. Кожне явище має власний сенс і значення. Людське сприйняття обмежене за своєю природою, і ви не завжди можете розпізнати ці знаки та їх значення, якщо підходите з погляду повсякденного тривимірного сприйняття та людської логіки. Але згадайте, що у вас є інше сприйняття. Крім ваших звичайних органів почуттів, у вас є ще очі і вуха духа. У вас є здатність до сприйняття, що виходить за межі тривимірного світу. Ви можете задіяти його, щоб розпізнати зміст і значення звичайних, здавалося б, природних явищ. У вас завжди є можливість звернутися до вашого Божественного Я та до ваших ангельських помічників із запитанням, що б це означало?
Запитайте у вашого духа: дорогий дух, що означає цей знак? Що він хоче мені повідомити? Про що попередити? Ви отримаєте відповідь на інтуїтивному рівні, або вона прийде у вигляді ваших власних думок, або у вигляді осяяння. Так, дорогі, кожен з вас може отримувати осяяння, щасливі здогадки, кожен може дійти ясного розуміння свого шляху та найкращого напрямку руху. У цьому вам допомагає природа, посилаючи знаки та знамення. Щоб почати отримувати їх, вам не потрібно робити нічого особливого. Просто задати собі настрій на це. Просто більш чуйно налаштувати свій внутрішній слух та внутрішнє бачення. Коли знак з'являється на шляху, його важко пропустити. Вам не треба спеціально вишукувати ці знаки. Знак – це зазвичай те, що саме впадає у вічі, чи якось інакше звертає вашу увагу. При цьому у вас зазвичай немає сумніву, що це послання звернене саме до вас. Радійте підбадьорюючим знакам і дякуйте за них природі і Всесвіту. Не лякайтеся знаків, які здаються вам страшними, похмурими і трагічними. Якщо навіть вас переслідують такі знаки, не думайте, що все так погано. Якщо ви збилися зі шляху, якщо припустилися помилки, і навіть не однієї, у вас є можливість все виправити. Власне, ці знаки й закликають вас виправити ситуацію, не йти далі обраним вами шляхом, зупинитися і знайти найкращі шляхи та найкращі можливості. Дорогі, ваші найкращі шляхи завжди перед вами. Двері, за якими на вас чекає щось прекрасне, завжди перед вами. Дух бачить їх, але ви, як люди, не завжди бачите їх. І тоді дух посилає вам знаки за допомогою навколишніх речей і явищ. Дотримуючись знаків, ви дотримуєтеся синхроністичності, тобто включаєте у своєму житті низку щасливих випадків і збігів, які ведуть вас лише найсприятливішими дорогами. Дотримуючись знаків, ви рухаєтеся зеленою вулицею, коли перед вами тільки рівні шляхи і лише відчинені двері.
Природа дружня до вас, пам'ятайте про це. Всесвіт любить вас, пам'ятайте про це. Кожен знак, який ви отримуєте, це освідчення вам у коханні, це вираз турботи про вас, це побажання вам всього найкращого, що тільки існує у світі. Пам'ятайте, що ви гідні цього кращого, ви гідні всіх благ, ви гідні любові. Нехай ці істини осяють ваш шлях, а ми завжди поруч для допомоги та підтримки вам. Улюблені прекрасні душі. З любов'ю, Крайон. Практика. Вправа 1. Афірмації для тонкого налаштування на сприйняття інформації від навколишнього світу. Ці афірмації загострять вашу інтуїцію і допоможуть краще зрозуміти те, що повідомляють знаки, що надходять від навколишнього світу. Вимовляти їх можна як вголос, так і про себе, у будь-який час і в будь-якому місці, особливо тоді, коли вам потрібно ухвалити рішення або зробити якийсь крок і не помилитися. Я знаю, що на всі запитання є відповіді. Я знаю, що всі мої проблеми вже вирішені, і духу відомі їхні найкращі рішення. Я знаю, що Всесвіт приготував для мене лише сприятливі шляхи. Зараз я налаштовуюсь на отримання відповідей від Всесвіту та навколишнього світу. Я знаю, що шлях для мене вже прокладено, і мені залишається лише слідувати дорожнім знакам на цьому шляху. Я прошу моє Божественне Я і моїх ангельських помічників показувати мені ці дорожні знаки і надавати мені допомогу у правильному розумінні їхнього змісту та значення. Я довіряю моїй внутрішній мудрості, голосу мого серця, моїй інтуїції, якій відомі всі правильні відповіді. Дотримуючись знаків і слухаючи інтуїцію, я завжди йду шляхом духа, приймаючи тільки правильні рішення, обираючи тільки найкращі шляхи і відкриваючи тільки щасливі двері. Хай буде так. Вправа 2.
Договір із духом. Як закликати знаки у своє життя. Пам'ятайте, що дух любить гру. Вам не обов'язково завжди бути 100% серйозними. Ви можете домовитися з духом про те, що цілий день будете слідувати лише певним знакам, і попросити дух пограти з вами в це. Наприклад, плануючи наступний день, повідомте духу, що ви керуватиметеся погодними явищами, приймаючи ті чи інші рішення та здійснюючи ті чи інші кроки. Наприклад, ви можете сказати: «Завтра я піду на цю зустріч тільки в тому випадку, якщо зранку буде безхмарне небо». Або «Якщо завтра буде дощ, то я піду в магазин і куплю ту річ, яку планував придбати. А якщо буде сонце, я знатиму, що час для цього ще не настав». Вам може здатися несерйозною ця гра, але ви здивуєтеся, коли зрозумієте, що навколишній світ насправді ніби підігрує вам і підштовхує лише до найкращих рішень, оберігаючи від помилок та невірних кроків. На наступний день ви можете вирішити, що керуватиметеся, наприклад, поведінкою птахів або тим, які квіти або дерева будуть зустрічатися на вашому шляху, або формою хмар і так далі. Наприклад, ви зробите намічений крок тільки в тому випадку, якщо побачите велике скупчення хмар, або відправитеся у той бік, де побачите квітник з жовтими тюльпанами і так далі. Особливо заграватися в ці ігри не варто, але іноді, наприклад, коли вам важко буває прийняти якесь рішення, вони дуже корисні. А головне, ви відчуєте, що вступили в живий діалог зі світом, з природою, і це обов'язково принесе вам користь. Друзі, кожен ваш лайк, коментар і підписка – це як промінчик світла, який живить наш канал. Якщо відчуваєте, що знаходите тут щось цінне для себе, підтримайте нас донатом. Саме ваша енергія допомагає нам творити, ділитися мудрістю і натхненням. І не забудьте натиснути на дзвіночок, нехай жодне важливе послання не омине вас.